Вітаю! Досить тривожний ранок. Звичайно, реакція тіла, воно зжимається, ми лякаємося, але важливо не зупинятися і відновлюватися. Хочу поділитися дихальною практикою, яка мені допомагає заспокоїтися. Це дуже легка, проста практика, яку можуть виконувати усі. Ця дихальна практика починається із того, що ми видихаємо, робимо вдих на чотири. Далі затримуємо дихання на сім, видихаємо на вісім, затримуємо на чотири і знову вдих. Проста техніка. Важливо зробити видих, потім вдихаємо на чотири, затримуємо на сім, видихаємо на вісім, знову затримуємо на чотири і знову вдих на чотири. І так ми рухаємося стільки разів, поки не відчуваємо, що нам стало спокійніше. Зазвичай це п'ять, шість до десяти, до десяти циклів. Маю надію, що ця дихальна практика допоможе вам відновитися. Її можна використовувати тоді, коли напруження наростає, коли здається, що все вже дуже-дуже погано, але вона дає відчуття життя, відновлення і заспокоєння. Дуже її рекомендую. І важливо далі рухатися, планувати і не заморожуватися.